Так, всім доброго часу. Представляю сонячну електростанцію міні на базі упса Mustek. Зараз покажу шильдик. Mustek шістсот вольт ампер. Значить, і на базі контролера китайського, самого бюджетного, на двадцять ампер. Тобто можна підключати сюди панелі дванадцять вольт, двісті сорок ват потужності. Тобто це стоїть як показовий стендовий варіант панелей, значить десять ват, що воно працює, що воно заряджає, можна підключати двісті сорок ват. Акумулятор кислотний стоїть автомобільний, є шістдесят ампер пусковий. Значить, виніс зовнішню розетку зробив. Знайшов такий старий шурупокрут, щоб показати, що воно працює все в автономному режимі. Зараз воно вімкнено вже на двісті двадцять показує. Ось воно в онлайн режимі підключено до мережі. Ось працює. Зараз я вимикаю мережу. Тепер він працює від акумулятора і сонячної електростанції, панель панелі. Працює, виходить, він вже від сонячної панелі та акумуляторів. Акумулятору можна чіпляти е, скільки, в принципі, завгодно, десь штуки три-чотири точно. Е, заряджати, якщо панелі буде двісті сорок ват, то їх можна заряджати десь е, точно штуки чотири точно, акумулятори по шістдесят ампер. Е, так, там внутрі стоїть дев'ять амперний для того, щоб працювало е, сам контролер і показує, який вольтаж. Ось. Ну, в принципі, все, що я вам хотів сказати.